Вітання всім! Це Ірпінь Розумний, і ми знімаємо телепередачу для вас, для того, щоб ви мали змогу отримувати максимум інформації і аналізувати події, які відбуваються в нашому місті. На ваших екранах зараз парк Центральний в місті Ірпіні. І ви неодноразово точно чули хайп, який підіймають мої опоненти з меседжами про те, що мене судять за розкрадання коштів при будівництві парку Центрального. Я маю правило не реагувати на своїх опонентів. Чому? Тому що це абсолютно нічого не дає. Для того, щоб рухатися далі, для того, щоб активно розвивати місто, для того, щоб активно розвиватися, не варто реагувати на тих людей, які просто мають системну, постійну, деструктивну критику. Проте велика кількість ірпінчан пишуть мені в особисті з проханням роз'яснити, а що ж таки насправді відбулося з парком Центральним і в чому суть цієї справи. Тож давайте розберемося, як будувався парк Центральний, як з'явилася ця справа і чи справді зникли там кошти. дев'ятнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року у вечірньому випуску Т С Н ми бачимо, як Генеральний прокурор України приїжджає до міста Ірпеня для того, щоб дати інтерв'ю з приводу моєї персони. Зверніть увагу, що це останній день агітаційної кампанії перед Днем тиші, і це фактично найбільш важливий останній випуск телевізійної служби новин перед парламентською кампанією. І генеральний прокурор їде до Ірпеня, стає безпосередньо перед в'їзною групою в місто Ірпінь для того, щоб сказати ось ці слова.
І все було б добре, якби цей парк не запроєктували, не збудували за кошти забудовників, а міський голова через півроку провів нову сесію, на якій суму на проєктування і будівництво виділив для комунального підприємства, де ці кошти і зникли. Тобто Ірпінь мав би мати два парки.
Тобто генеральний прокурор стверджує про те, що в Ірпіні мало бути два парки. Те, що безпосередньо Карплюк прийняв рішення про те, що ці кошти були виділені з бюджету, а перед цим були взяті у забудовників для будівництва парків. Але всі свідомі люди розуміють, такі речі дуже легко перевіряються. Ну, наприклад, неможливо виділити кошти для того, щоб це не пройшло по бюджетним рахункам, щоб казначейська служба не надала такої інформації. Ну і що ми маємо далі? Звичайно, що Генеральна прокуратура перевірила всі ці дані у е, казначейства і не знайшла жодних оплат безпосередньо так званого задвоєння оплат по будівництву цього парку. Ну, далі ми маємо ситуацію, що е, Справа перекваліфіковується. Уже сьогодні ніхто не говорить про те, що будівництво парку було з двох джерел чи було задвоєно. На сьогоднішній день ми маємо ситуацію, коли в справі міняється дев'ятий прокурор. І е, чому це відбувається? Це відбувається тому, що в свій свідомі люди, коли вникають в суть звинувачення, вони просто розуміють, що немає сенсу займатися політичною заказухою, яку створив в свій час Юрій Луценко. І сьогодні, коли ми вже безпосередньо дійшли до суду, ми слухаємо зовсім інші звинувачення. В частині звинувачень уже не фігурує задвоєння будівництва парку. В частині звинувачень тепер фігурує тільки один факт. Це начебто, що було використано неефективно кошти на проєктування парку. Це двісті п'ятдесят тисяч гривень на проєктування парку «Центральний». Тобто іншого звинувачення вже не існує. Люди, які здатні проаналізувати питання, вони зрозуміють, що проєктування такого об'єкту, як парк «Центральний», це не двісті п'ятдесят тисяч гривень. Те, що ми спромоглися самостійно на той період через комунальне підприємство спроєктувати його за двісті п'ятдесят тисяч гривень, це наша величезна перевага. Тому що кошторисна вартість створення такого об'єкту, проєкту такого об'єкту коштує не менше, ніж два з половиною мільйони гривень. І ви можете забити в, абсолютно в систему Прозоро, подивитися, скільки вартують проекти на схожі об'єкти, наприклад, в інших містах України. Займіться цим питанням, якщо вам буде не ліньки, і ви зможете порівняти. Чому ж так довго тягнеться справа? Все дуже просто. Справа в тому, що свідками у цій справі були мої опоненти на той період, які дуже активно писали проти мене в усі інстанції кляузи, для того, щоб в мене було максимальна кількість проблем. І що ж? А справа в тому, що цих свідків банально після початку військових дій тут знайти не можна було. Всі вони вдавані патріоти, які били себе в груди, що вони дуже люблять Ірпінь. Хтось поїхав в Польщу, хтось зник в Канаді. І суд робив шість комусь, комусь вісім приводів для того, щоб вони з'явилися і банально дали свідчення. Тобто справа триває довго саме тому, що ті, хто писав на мене звинувачення, не змогли з'явитися до суду для того, щоб їх елементарно допитали. От і маємо ми на сьогодні ситуацію, Що абсолютно уже ніхто не говорить про те, що начебто кошти на будівництво та проєктування парку були задвоєні. Тобто немає жодного доказу такого задвоєння, і слова Луценка в період виборчої кампанії залишилися просто банальною і звичайною антиагітацією. Або його використали, або він дав себе використати. Єдине, чим залишилося оперувати моїм опонентам, це те, що проєктування парку Центрального було оплачено начебто після його відкриття. Ці люди в більшій мірі не фахові, вони не розуміють слово відкриття, вони не розуміють, коли парк здається в експлуатацію, вони не розуміють більшість фахових моментів, які пов'язані з будівництвом парку. Чому? Тому що ніхто з них по своєму життю жодного разу не створив такого або іншого, або схожого паркового об'єкту. Тому єдине, що їм залишається, це критикувати. В сухому залишку ми маємо наступне. Немає жодного доказу про задвоєння фінансування парку Центрального. Немає жодного доказу про те, що начебто ці кошти, як стверджував Луценко, були використані з забудовників, а потім профінансовані з бюджету, тому що це елементарно перевіряється. Всі матеріали були вилучені ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Абсолютно всі казначейські рахунки були перевірені і жодної помилки, жодного задвоєння не було знайдено. У справі є експертні висновки, є економічна експертиза. Що ж залишається моїм опонентам? Просто хайпувати. Що вони роблять? Щоразу, коли я приїжджаю до судового засідання, щоразу, коли їхні свідки не з'являються на засідання, вони просто роблять фотографію і через платні телеграм-канали розганяють інформацію про те, що Карплюка начебто так довго і так серйозно судять. Проте це все мильна бульбашка. Я нагадаю, що коли я був ірпінським міським головою, я неодноразово заявляв про тиск прокуратури імені Луценко на Ірпінську міську раду та на мене як на ірпінського міського голову. Це були такі спроби політичних розправ, але більша частина з них закінчувалась ось так.
Прийти визнати свою вину, бо вона очевидна. Бо вона очевидна.
До вісімсот дев'яноста гектарів пан Карплюк не причетний, не причетний, як встановило слідство.